ЗСУ уразили позиції ворога у Курській області, США та РФ не оприлюднили зміст переговорів та нова гарантійна програма для інвестицій в оборонну промисловість від Данії. Про все в новинному дайджесті за 25 березня. Повітряні сили ЗСУ уразили позиції ворога в Кондратівці Курської області, повідомили в Генштабі. Внаслідок удару знищено військову інфраструктуру противника, зокрема до 30 росіян, що перебували на місці. Це значно послаблює здатність Росії проводити бойові операції в Сумській та Курській областях. США та РФ готували спільну заяву після вчорашніх переговорів в Саудівській Аравії. Проте зміст переговорів не оприлюднили, оскільки це були технічні консультації, повідомив Пєсков російському виданню ТАСС. Данський уряд запроваджує нову гарантійну програму для інвестицій в оборонну промисловість України на суму 130 мільйонів євро. Про це повідомила перша віцепрем'єрка Свириденко. Цей крок має на меті знизити ризики для інвесторів та забезпечити залучення українського досвіду і технологій у реальних бойових умовах. Уряд ухвалив постанову про ліквідацію комісії з регулювання азартних ігор та лотерей. Натомість буде запущений новий етап регулювання грального бізнесу в Україні. Таким чином, уряд намагається вивести сферу грального бізнесу з тіні та створити прозорий контрольований ринок.